Але в мене вже й сокира майже поламана, ти подиви. Так, тихо! Ух ти йо, ти тризубом мені дав, жук! Диви, кидається! Обалдеть тут акул! Ви що, на приколі? Що їх так багато? Так, ну, погнали далі. Крутити педалі і дивитися, що в нас тут відбувається ще. А! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо знову виживати на своєму плоту. І для того, щоб подальше вижити і спробувати пройти всі квести, мені треба добре так постаратися. Тому що голови зомбі, ярлики, порох, вибухівка, черепи скелета, сердечко вовка, кульбаба, найголовніше оці ось мед всякий різний, це просто шок. Льод, призмаринові кристали, оце що таке, я навіть не знаю. В общем, все будемо старатися зараз пробувати проходити. І обов'язково ще й підемо в пекло до того всього, тому що роботи у нас прям не початий край. Першим ділом треба все зібрати. Всі абсолютно ресурси, що в мене є: голови, черепи, кістки треба. Що ми ще маємо? Залізну сокиру обов'язково треба взяти. До речі, в мене є. А, це зілля вогнестійкості, це не мед. <laughs> В общем, мені треба взяти ще, значить, наприклад, моркви. Або ні, у мене тут є печена картопля десь, повинна бути. Ось до, nice. І треба якогось м'яса дати моїм чувакам, моїм вовкам, щоб я б отримав сердечко. А наскільки я розумію, треба спочатку їх приручити. Кістками, тихо, тихо, не падайте в воду, Саня. Приручити, приручити, приручити. Отако бемц, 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 бемц. А, ти нормально так захавав, друг. Ти всі кістки зжер. Жесть. Я ж, кстати, не знаю, що тут в пеклі відбувається. Я же ж в пекло ще не ходив, а сердечко можна вже здати і отримати якийсь бонус. Отако бемц. Сира свинина і ярлик дало! Оце топ. А вовк до мене тепнувся. Тихо, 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 сядь посидь. Братуха, не треба до мене тепатись, я і забув, що ти можеш тепнутись. Також дали мені ярлик, то я можу взяти музичний диск, яких у мене вже насправді дуже багато, і виконати квест з ярликом і музичним диском. І отримати програвач, годинник, ще якийсь музичний диск. В общем, дуже багато всякої лапухи, яку ми поставимо десь ось тут. Отако. Далі в нас по планам це голови зомбі, скелета, вибухівка, порох. В общем, це все ми можемо отримати, якщо підемо десь в ту сторону, в мою печеру з ресурсами. Якраз там я зможу й добути остальні діаманти, бо в мене є везіння 3, і зробити свій повний сет діамантової броні і кайфувати. Я думаю, так буде правильно. Але треба черепи. І ми обов'язково зараз спробуємо їх всіх подобувати. І черепи, і голови. Там, правда, скелетів набагато більше, ніж зомбі. І, можливо, треба було зробити собі щит. Але що ж поробиш, я люблю хардкорно. До речі, нагадую, що я ще жодного разу не помирав. І, якщо чесно, не дуже хочу. Так, для цього всього мені треба скелети. Скелети, мені треба ваші черепи. Доброго дня, доброго дня. Ти дивись, що вони роблять, вони не дають мені вилізти взагалі. Так, треба похавати. А то, якщо чесно, якось трішки складно. Давай спробуємо вилізти.
Так, одного завалили. Іншого теж череп випав, до речі. Да, у мене черепів скелета вистачає, а от голів зомбі ні. Для цього мені потрібно ще знаходити зомбачків. Так, скелет. Вас тут багато, вас тут спавнер. Так, ставимо смолоскипи. Давай, йди сюди. І ти йди сюди. Череп ще один випав. Ти упав. Хорош. Фух. Ну я в баню з цими спавнерами. Я так і думав, що їх тут багато буде. А що тут у нас на самому верху смарагди, та й все. Давай їх добудемо. Випаде багацько смарагдів. І я, до речі, зможу купити собі найкрутішу вудку. Бо тут же смарагдів прям тонна. У мене везіння. І що хочеться сказати, що я їх дуже з легкістю зараз нафармлю на саму топову вудку. Для цього треба 12 смарагдових блоків. В принципі, це дуже-дуже немало. Блін, ну скелети вже стільки повбивав вас, а ви все рівно тут десь беретесь. Це капець просто. Так, смарагди, доброго дня. Зараз подивимося, скільки я зможу добути. Мені здається, що велику тонну цих смарагдів я зможу забрати. Так, момент істини. 34. Обалдеть, і в мене дома там в районі 30 є. Це просто шок, якщо чесно. Їх у мене буде багацько. Про діаманти я взагалі мовчу. Діамантів і так тонна. Уже 29, цього з головою мені вистачить на все, що мені потрібно. Я навіть ще трішечки ось додобуду. А поки я все це добуваю, я би вас хотів попросити підписатись на канал, долучитись до телеграм-каналу, тому що саме там проходить розіграш на новеньку круту клавіатуру. І кінець цього розіграша запланований на 29 жовтня. І якщо ви дивитесь це відео до 29 жовтня, то ви можете обов'язково підписатись і ще й виграти цю круту клавіатуру. А я поки похавав і щас готовий валити ще далі зомбаків, скелетів і кріперів, до речі, теж. Ну і можна насправді ще смарагдів добути. Скільки в мене вже є їх, до речі, 61. Жесть, мені треба 12 блоків. Щас ми з головою трішечки їх добудемо, щоб все було супер. Отакої кількості, я думаю, мені вистачить. Стак 37. Ну давай ще отут два ось. Стак 42. Все, цього точно мені вистачить. Але, на жаль, нема нічого толкового в плані головів зомбаків. От зомбаків прям дійсно не вистачає. Даже ще один череп ось доваляється скелета, а зомбі ні. Я жодну голову зомбі не знайшов, це капець. І, до речі, туди я теж не бігав. А що тут у нас? Отут у нас теж ось до скелет. А прям щоб зомбаків то й нема. Це вже звичайна просто печера, в якій ми можемо добувати різні ресурси. Ну, як ресурсів тут насправді дуже багацько, але хоча б щось. Ну і кістки мені насправді теж потрібні для того, щоб щось там десь вирощувати. Я думаю, що мені ще треба буде щось повирощувати. Ну і, до речі, ще саме обідне, що я знайшов тільки один порох. Кріперів більше якось десь я не бачу. Чому їх тут нема? Не знаю. Тому можна повертатися. Все, якраз зомбаки заспавнились, ти диви, а їх тут прям багацько стало. Оце кайф. Так, почекайте, можливо, тут спавнер є, можливо, вони самі тут так заспавнились. Голова, супер. Ще одна голова. Давай йдіть сюди всі, по одному. Ще одна голова, та тут голів уже тонна. 6 уже, мені треба 8, ще дві всього на все. І кріпер появився. Давай так, щоб ти не взірвався. Бо ти мені все ж таки потрібен живим. Ну, точніше як, складно сказати живим, але от, щоб ти не взірвався. І можна перекусити, бо скелети це насправді дуже тяжкі такі персонажі. Вони докучливі дуже. І щас ми вас спробуємо загатити. Диви, і зомбаки знову заспавнились. Мені подобається це місце, і кріпер теж. Тільки в мене зламався меч. Так, тихо. Будемо розбиратися з сокирою. Ні, ти взірвався, поняв. Давай до тебе. Да, давай відходимо, відходимо.
Ще раз дерем відходимо. Да, диви, тут всі спавняться просто постійно. Шкода, що тільки порох не падає з нього. Бо пороху треба мені прям нормально. І треба буде потім, коли прийду, зробити діамантовий меч. І зачарувати його на якусь там гостроту, можливо, вдачу якусь було б непогано. О, ти вбив кріпера мені і порох добавив. Дякую, друг. Чи й голову дав. Це хороше місце, я його освітлювати не буду. Нехай тут всі спавняться, можливо, я сюди буду приходити, щоб трішечки пофармити. Так, що по головам? Ще не вистачає. Але в мене вже й сокира майже поламана, ти подиви. Так, тихо! Кріпер! Я планував жити і не вмирати. <laughs> Так, чекай. Мені треба тепер добре постаратись, щоб забрати всі мої речі. Оця печера без маски виглядає набагато тако привабливіше. Але мені треба в іншу. А в цій взагалі нічого видно не буде, да? Ну да, тут повна темрява. Але десь там є мої ресурси. Тому давай до них. Опа, маска. Ух. Так, вроді як все у мене збереглось. Так, і в мене є голова восьма, до речі. Не знаю, звідки взялась, але вона є. Клас. Все, і ще одна тільки що випала з чувака. Все, погнали додому. Треба бігти додому. І діаманти є, і смарагди є, і стріл купа, і кісток купа. Короче, кайф. Пошурували. Хух, челендж з тим, щоб я ніколи не помирав в цьому світі, провалено. І я вже раз помер, але сподіваюся, що все буде добре. І що більше я помирати не буду. Так, нам тоді, виходить, треба що? Нам треба збігти щас додому, скинути все непотрібне, подивитися, що мені треба здати, що я ще не здав. Голови зомбі. Сюда. Гострота 3, до речі, якраз на меч. Так, черепи скелета зараз буду здавати, тільки є просто один нюанс, у мене нема місця в інвентарі. Давай це все тако скинемо. Давай здаємо ще і черепи скелета. Лук, сила 3. Оу, топчик. Потім мені треба кульбаби вже. І ще 8 пороха і вибухівка. Ну, пороха мені на вибухівку не хватає. Ні, на вибухівку мені якраз таки пороха вистачає. А на просто дати 8. А, у мене є ось ще. Почекай, у мене є 14. Я можу ще здати 14, а потім зробити просто звичайну вибухівку. Мені ж порох назад повернуть. Да, тоді ми так і зробимо. Щас я відкриваю оцю штуку, крафчу лопату, тому що мені треба пісок. І піску у мене тут є багато. Головне, щоб мене не трогали акули. Такс, добуваємо. Десь акул з кожним разом все менше і менше, якщо чесно. Або вони мене починають більше і більше боятись. Чесно кажучи, я не знаю навіть. В общем, нам треба зробити, получається, зараз динаміт. А, так у нас ще й пороха потім вистачає, кайф. А кстати, на пісковика мені треба багато. Десь, напевно, 8 штук. Я не пам'ятаю для квеста. Типа, мені треба здати щас порох. Мені треба здати TNT. І з піском 16 і 16. Да, у мене тільки 8. 6! Я виконав 27 квестів із 51. Давайте поспимо зараз, та й будемо вже розбиратися з усім остальним. Так, а з усім остальним я навіть не знаю, що мені правильно треба робити. Силу на лук я би накинув прямо зараз. Або гостроту на меч. Напевно, гостроту на меч буде крутіше. А чи силу на лук можу? Можу. Супер. І треба ще піску нормально так.
Ух ти йо, ти три зуба мені дав, жук! Диви, кидається! На ти плюху! Пішов ти геть, поняв, ти мене чуть не вбив тут. Все, пошурували. Давай так, щоб я не помер, Сань, похавай. І спливаємо звідси. Ще один квест зараз буде завершений. Фух. Такс. Бемц. Ефективність. Ну, якраз лопату дали, дякую. <laughs> Можна тільки, правда, тепер не залізну лопату зачарувати, а, напевно, діамантову. Чому би ні? І кактуси, до речі, дали. Nice. Прикол. Так, з кульбабами я знаю, як розібратись. З льодом ні. Призмаринові кристали, осколки, чесно кажучи, наполовину тільки. І оцю штуку прям вообще хз. І лід теж, якщо чесно, хз. Де взяти? Кстати, ще й червоний пісок мені дали, супер. Але у мене є стак землі, що насправді для мене дуже диковинка якась, бо я й не знав, що він у мене є. І я можу тут трішечки застелити тепер, щоб було трішечки красивіше, воно заросте травичкою. Ми зможемо кістковим борошном робити квітки, забирати оці кульбаби, і все в нас буде супер. І ми зможемо виконати ще один квест. Отако, та ти що? Ні, уже прям вимальовується добре, гарно. Так, давайте зробимо кісткове борошно. Ні, диви, квітки не ростуть! І тут не ростуть. Диви, просто нема квіток. Щось не так, щось не так. О, з'явилась кульбаба. Супер. І ще дві. Ха-ха-ха, я поняв тепер, як то правильно робити. У мене було 4, мені треба 16. Щас у мене 3. Окей. Так, друже, дай завершити квеста. Так, мотика, ефективність, вирізаний гарбуз, мак. Ну, коротше, таке, єрунда, в принципі, але нормально. Можемо тут тако поставити по приколу. І що ще я таке не добув, цікаве і дуже корисне, так це, по-перше, я би хотів зробити собі діамантову сокиру. Це доволі потрібна річ, яку я би все рівно зачарив ще на ефективність 3. Але просто в мене не вистачить рівня для ефективності 3, і це велика халепа. От, а що я би ще хотів зробити? У мене є трішки смарагдів. Я би хотів спробувати добути 12 блоків, точніше скрафтити. 14. Ну, нормально, нормально. У мене ще смарагдів є, вистачило. Пішли купувати найкрутішу вудку в цьому світі. Там щось рибак везунчик 30, це просто шок. Так, fisherman 12 блоків, вудка, незламність 30, рибак щасливчик 30, ремонт наживка. Супер. Вудка просто максимального характеру. Давайте подивимося, що вона може ловити. Так, ну, пляшка просто з водою. Ладно, не пощастило, давай ще раз. Ниток, дві штуки. Та ти що, безтолкова вудка чи що? Ти нічим не відрізняєшся від іншої? Так, земля, 10. Так, в мене 10 землі ловила і сама звичайна вудка. А сенс цієї був такої зарядженої крутої вудки, якщо вона безтолкова. Ладно, перевіримо її потім. До речі, за допомогою вудки я ж можу просто-напросто зараз підфармити собі рівень і зачарувати якраз сокиру, щоб зламати оце дерево, яке мені не потрібне. Але щось поки не можу нічого виловити. Я ж рибак щасливчик 30, друг. Дай щось толкове, кістки непогано. Ні, якщо чесно, я би сказав, що мені прям взагалі не щастить. Ну от прям взагалі не щастить. Ну нічого толкового не випало, окрім 8 землі. Даже вже не 10, просто 8, друзі. Це шок. І, можливо, зараз можу зачарувати собі сокиру. Да, супер. І погнали спилим це дерево кляте, бо воно мене вже дістало просто. Воно заросло все ліанами, і його треба вже давно було спиляти. Так, ну і ти знаєш, потихеньку спилюється дерево. Ха-ха-ха.
Ну, як потихеньку, насправді дуже швидко, тому що сокира прям хороша. Це було діло просто 2 хвилин. І я його зрубав. Ну і ще можна оці всі позрубувати, бо вони мені, якщо чесно, вже дістали. Супер. Стало тепер у нас чистіше. Так, а тепер я думаю, що мені потрібно розібратися з призмарином. А це нам потрібно приблизно десь ось туди. Проте в мене нема черевиків, давай зараз зробимо діамантові собі. Що ж нам паритись? У нас діамантів тонна є під землею. І ще й кайло на вдачу. Погнали. Обалдеть тут акул! Ви що, на приколі? Що їх так багато? Так, ідіть геть всі. Мені треба сюди. Так, не втомлюйте мене. Давай я оці штуки добуду. Ну, оці штуки я ще, в принципі, знаю, що вони падають. А де от осколки падають, я не знаю, звідки вони беруться. Так, друзі, давайте так, щоб ви мені не заважали. А я піду в храм. Мені цікаво, що тут відбувається. Так, ага, я поняв, тут ігробрюхи оці доволі потужні. І їм прям нормально так попадати треба, хоч і меч на гостроту. Так, а що в нас тут? Лут є? Так, трішки дамажить мене, треба поїсти. І позабирати все остальне звідси. Захист 4, супер, можна буде закинути на броню. Ти пішов геть? Ти теж? Акула приплила сюди. Що тут забуло? Пішла геть. Ох, йо, тут клітка якась! Я, якщо чесно, ну, в звичайному призмариновому цьому данжі не був майже ніколи. Але я все рівно не пам'ятаю оцих кліток, щоб вони тут були. Так от я тільки не впевнений, чи ви тут можете спавнитись, чи ви, якщо я вас побиваю, вже не заспавнитесь. Давай на всякий випадок захаваємо щас яблуко. Просто чисто для того, щоб відрегенитись, якщо що. Так, це ми розвалили. Що тут у нас в скрині? Око Енду, сила, кульбаби, до речі. <laughs> Ха-ха, кульбаби можна було тут знайти. Так, ну, погнали далі. Крутити педалі і дивитися, що в нас тут відбувається ще. Корали. О, оце халепа, в мене втома тепер. Надо було набрати відро з молоком. У мене ж були відра і були корови. Так, ідіть всі сюди, потихеньку, помаленьку. Що в нас тут? Незеритовий злиток, непогано. Обсідіан, ну це все мені не сильно потрібно, правда, кістки я би забрав. А ти йди сюди, жук. З тобою ми розібрались. Можна йти далі. Смарагди, сокира, Гострота 4, нашу я третю накинув. Ох йо, нема місця взагалі просто. Та смарагди мені не сильно потрібні, та й сокира теж. Ладно. Не хотів просто втрачати такі класні ресурси, але що ж поробиш. Там, до речі, отой великий бос є. Я сподіваюся, що тут будуть призмаринові кусочки, коли я вб'ю боса. Ти пішов геть? Ти теж? І ти мені треба, друг. Іди ж ти сюди. На ти. У мене лук на силу 3, братуха. Ти сильно не втечеш. А я до тебе щас підпливу, дам тобі з меча. Ні, ти дамажиш прям, ти дамажиш. Давай з'їмо яблуко. Якось не супер часто ти дамажиш, але дамажиш на... Що? Ти такий нуб? Ха-ха-ха. Easy. О, тут і діамантові блоки навіть є. Я би забрав би. Ще діамант, залізо, лазурит, ще одна сила. До речі, мокра губка. Тризуб мені не треба. Давай тоді вже скидувати то, що мені прям не треба. Щоб я міг забрати то, що мені, можливо, треба буде. А я не можу нічого добувати з цією втомою, капець. І тут у Уламків нема, до речі. Ви замітили, їх тупо нема. Коротше, шляхом гугла я зрозумів, що є кристали, а є осколки. І от оті осколки, по ідеї, повинні були випадати з мобів, яких я вбивав оце всю дорогу. Але вони не випадали. Тому, походу, з цим квестом трошечки треба буде почекати. А то прям дійсно, ну, тупо не випадали, прикинь. Просто-напросто нічого не випадало. Це такий шок для мене. Я тепер не знаю, де їх взяти, але поплили просто поки додому, а там буде видно. Так, друзі, квеста нам не виконати, але лута принесли ми додому купу. Землі в мене прям тонна. Давай зараз все забудуємо, що можемо. Так, акула. Давай, не бушуй тут. Диви, я не можу нічого зламати. Скільки в мене вже буде цей ефект? Але зато мій плот потихеньку починає ставати островом. І це мені подобається. А ми можемо тим часом лягти поспати і подивитися, що в нас відбувається в пеклі. Ох, доброго ранку, друзі. Я готовий іти в пекло. У мене є для того все. І їжа, і яблука, і п'яте десяте, тільки є одне але. Мені до портала треба трошки далеченько пропливти. Я сподіваюся, що все буде там добре, ну, в пеклі. Бо я просто, ну, не впевнений. <laughs> Я не знаю. Але портал насправді я би переніс ближче додому, бо це, звісно, шок. Стільки плавати. Це ж потім я ще з пекла вийду, це мені ще повертатись. А я якщо в пеклі ще й помру, то мені ще сіки туди бігти, це просто капець. Ще й тут, якщо моби якісь позаспавнюються, це взагалі буде нелегко. Але ми вже прибігли і готові запригувати. Фух. А! Тихо, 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 Саня! Їж яблуко. Яблуко, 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 блоки. Хух, хто поставив там портал? Хто то натворив? Нащо було то робити? Ні, просто дякувати Богу, що в мене були яблука. Якби в мене не було цих яблук, це ж був би шок просто конкретний. Конкретного характеру шок. Так, отут треба зробити все красиво, щоб я потім сюди не падав. Отут тако мостик доробити. І все, ми в пеклі. Пекло, до речі, звичайне максимально. Нічого тут ультра дивовижного я не бачу. І по факту тоді я не знаю, навіщо воно мені треба. Мені треба якісь предмети з пекла. І я не подивився, які. Тому, напевно, я беру просто трошки з собою блоків. Обов'язково кварцу, це я пам'ятаю, що він потрібен. Проте є одне але. Я провтикався, не треба нам тут оце відкривати. Нам треба кварц, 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 кварц. Я щось не бачу навіть. Диви, вони з гостротою 3 помирають з одного удару. Так, заберемо трохи нагетсів. Можливо, вони потрібні будуть, можливо, ні. Цього я предсказати не можу. Але я знаю, що мені по-любому потрібен кварц. Так, ось до і наш кварц. З нашою вдачею ми його зараз добудемо багатенько. І це буде супер. У мене вже є 7. Я не впевнений, що мені там треба більше 16. Приблизно десь 16 треба. Так, трішки є. Супер, можна і спускатись. Так, друзі, давайте ви не будете. Ну, пішли геть. Я ж вас просив, не трогать мене. О, народ, я знайшов фортецю, кстати. Прям супер близько біля мого портала. Давайте заберемо ще з глоустоуна і, можливо, заберемо також кілька блоків із цієї фортеці. Скоріш за все, вони нам теж знадобляться. Не впевнений, чи сильно багато їх треба, але, можливо, треба. І ще, можливо. А, це не фортеця! Це бастіон! Блін! А я думав, то фортеця. А в бастіоні, якщо чесно, ну, доволі таки небезпечно, що я хотів би сказати. І ще й цей бастіон такого типу, якого я трішечки не розумію, де що знаходиться в них.
Ох, йо, вас там багато! Добре, що вони в лаву попадали. Боже! Хто там ще по мені стріляє? Пішов ти геть, яблуко. На плюху. Я думав, їх на бастіон завжди 3, там 2, розумієте? А їх там заспавнилось тільки що багато, штук 7. Погнали на самий верх, будемо дивитись, що там відбувається. Ай-яй-яй! Тихо. Так, хлопці, мені вас не шкода. Падайте вниз. В лава там чи не лава, я вже не знаю. Ти теж пішов геть, а я прийшов до вас на стелю. Пішов вас тут внизу. О, ні, почекай, так це бастіон хороший. Це такий, як потрібно, там є лут хороший. Але це, походу, один із найнебезпечніших видів бастіону, наскільки я пам'ятаю. Тому треба зараз обстрілювати всіх чудіків. Пішов ти геть. Я знаю, що в тебе хп багато. Але й в мене немало стріл. І ти теж пішов геть. Там внизу будуть спавнера слаймів. Ми трішечки спустились, треба розвалити оцих, що з луками, з мечами, всіх абсолютно, бо вони будуть дамажити мене конкретно. Ні, ти подиви, я трохи вже повибивав всяких чуваків. Я думаю, що можна потихеньку спускатися вниз. Проте яблуко було б непогано з'їсти на всякий випадок. І можна шурувати ось сюди. Тут ми бачимо нових чуваків уже, яких насправді тут дуже багато з'явилось. Але ми потихеньку їх виносимо. Все, трішечки побивав, спускаємось. Спускаємось нижче. Пішов геть. Спавнер пішов геть. Тихо, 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 не викидуйте мене в лаву. Отако. І супер! Що в нас тут? Відкидання, така єрунда, діамантові нагрудники. Захист 2, до речі, непогано. Я можу свій передягнути. Оцей цілий теж було б непогано взяти. Та й меч можна взяти. А тут у нас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, хороший нагрудник, хороша шляпа. Коротше, насправді непогано. Непогано. Я би навіть сказав, доволі класно. Ми сходили. І можна повертатись на поверхню, я думаю. Хух, так, народ. Що нам потрібно для нашого квесту? А для квесту нам треба незерек і кварц. Сюди. Супер сила, вогнестійкість, непогано. А далі у нас вогняні прути, череп візер скелета, плакучий обсідіан, стародавні уламки, варильна стійка, зірка, маяк, смарагдів стак. Ні, почекай, ну смарагди я можу здати щас. Я ще можу багатенько квестів щас поздавати, а ну почекай. Щас все буде. Надо, правда, ресурси поскидувати. Так, почекай, стак смарагдів. А, в мене не вистачає! І перлини одної не хвата. Жесть. Коротше, нормально так мені всього не хватає. А ну ти, друг, щось запропонуєш мені? Ну, якщо чесно, нічого толкового. Пішов ти геть. З тебе щас повідок випаде. І слава Богу. Фух, друзі, і на цьому ми, напевно, будемо завершувати цю серію. Ми виконали дуже багато квестів, але всі наступні вони вже дуже-дуже складні і потребують великої підготовки. Я сподіваюся, що велику кількість із них ми зможемо виконати в наступній частині. А поки з вами був Саня, і всім пока!